Частина третя. Виконай наступне завдання. Вказівка один. Перейменуй аркуш один на свої прізвище та ім'я. Ось у нас аркуш один. Натискаємо кнопку розгортку, вибираємо «Перейменувати» і набираємо своє прізвище та ім'я. Оскільки я працюю від імені е, умовного учня Школяр Іван, я пишу Школяр Іван. Натискаю Enter. Друге, відкрий табличний файл заготовку за цим посиланням і скопіюй на цей аркуш таблицю з аркушу заготовка. Відкриваємо посилання. Ось у нас аркуш заготовка. Оцю таблицю нам необхідно скопіювати на свій аркуш. Натискаємо ось цю кнопку, яка нам виділить увесь наш аркуш. Потім всередині десь клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо «Копіювати». Далі виділяємо клітинку А один, правою кнопочкою клацаємо і вибираємо «Вставити». Вказівку «Вставити». Чекаємо. Пройде певний час, поки воно вставиться. Ось вставилось. Далі ми можемо закрити нашу заготовку і читаємо далі. Виділи весь аркуш. Зверніть увагу, зараз у нас весь аркуш виділений. Але якщо ви випадково збили виділення, то ви знову виділяєте весь аркуш і переходите на четверту вказівку. Задай шрифт Arial розміром чотирнадцять пунктів. Ну, от у мене в замовченням Arial і так стоїть. Якби тут стояв інший шрифт, я б натиснув цю кнопку розгортки, вибрав би Arial. І тут, як бачите, з'являється прапорець. Задаємо розмір шрифту чотирнадцять пунктів. Так, після цього необхідно виконати п'яту команду. Виконай на око форматування таблиці за зразком, що наведений на цій сторінці нижче. Тобто ось цей зразок. І будемо за цим зразком форматувати. Ну, вам, звісно, спочатку слід вивчити саме це форматування, яке є на зразку, а потім вже почати форматувати. Ну, я б рекомендував почати з чого? Виділити стовпець А. Ось він. І зверніть увагу, в стовпці А орієнтація е, тексту йде е, повернута на дев'яносто градусів. Це краще зробити на самому початку, щоб потім було зручніше виконувати інші прийоми форматування. Ось я виділив стовпець А, вибираю орієнтацію, поворот і орієнтацію текста на дев'яносто градусів.
Після цього я можу е, зробити наступне. Я можу два рази клацнути на межі між А і Б. От у нас вона е, вже товщина цього стовпця буде така, як нам потрібно з самого початку. Ну, взагалі можна зробити так: виділити весь аркуш, клацнути два рази десь на межі між двома стовпцями, і ширина у нас підбереться автоматично. Ну, а потім, коли нам буде потрібно, після форматування ми можемо ще раз е, зробити цю процедуру. Е, займемося спочатку форматуванням шапки нашої таблиці. Це діапазон А один H два. Зверніть увагу, що тут у нас все відцентровано, тобто ми вибираємо вирівнювання по горизонталі, центрування. Потім у нас об'єднані клітинки А один, А два. Об'єднуємо їх, виділяємо і об'єднуємо клітинки. Потім Б один, Б два теж об'єднуємо, С один, Д один об'єднуємо, Е один, Ф один об'єднуємо і Ж один, H один об'єднуємо. Далі виділяємо цей діапазон знову А один, H два і е, задамо йому напівжирне виділення, бо це у нас шапка нашої таблиці. Як правило, вона завжди напівжирна. Потім дивимося, от діапазон С два H два, оцей діапазон, тут шрифт курсив, тобто похилий. А з С один по H один, там де класи, він має більший розмір. Ну, от десь дев'ятнадцять, можливо, двадцять. Далі нам необхідно зробити розлінійку, тобто межі задати. Виділяємо знову діапазон А один H два. Вибираємо межі. Далі дивимося, щоб стиль межі був ось такий, найтонша межа, і потім усі межі. А далі нам необхідно зовнішній контур, щоб був товстий. Для цього нам необхідно буде вибрати е, інструмент зовнішні межі і задати ширину лінії товсту. От бачите, ширина товста. І далі ми можемо переходити на заливку. Заливка тут у нас, зверніть увагу, виберемо темно-сірий, а шрифт сам виберемо білий колір. Так, знімаємо виділення, десь збоку клацаємо. Ну, як бачите, схоже на те, що у нас на зразку. Переходимо до форматування діапазону А чотири H десять.
Виділили цей діапазон і задамо відразу йому межі. Причому спочатку виберемо товщину найтоншу і далі вибираємо усі межі. І далі ми дивимося, що нам необхідно, які дії по форматуванню виконати далі. Нам необхідно об'єднати А чотири, А десять. Ми об'єднуємо. І відцентрувати вирівнювання по горизонталі і вирівнювання по вертикалі. І там, і там по центру. Далі ось клітинка оця об'єднана, у неї заливка темно-зеленим, а шрифт напівжирний білий. Так, далі. Тут, де йдуть номера. Ну, вирівнювання, як бачите, тут у всіх по правому краю. Горизонтальне вирівнювання. Що стосується взагалі чисел номера кабінетів, це теж вирівнювання по правому краю. А що стосується вирівнювання самих предметів, то вони всі вирівнюються, це звичайний текст, за лівим краєм. Так, ну і далі сам текст, зверніть увагу, у нього інший шрифт. Підбираємо шрифт. От у нас такий красивий шрифт, задаємо далі такий же шрифт відповідним діапазоном. І тепер заливкою. Діапазон бе чотири бе десять, заливка світло-блакитна. Там, де кабінети, можна зробити так. Виділили діапазон, натиснули контрол клавішу на клавіатурі, виділяємо другий, третій, і потім задаємо відразу форматування всім трьом. Ну, такий світло-жовтий колір. І далі виділяємо наш діапазон А чотири H десять, і необхідно нам задати межі зовнішні товсті.
Так, клацаємо десь збоку і дивимося, ми виконали форматування, все відповідає завданню. Так само необхідно вам буде зробити форматування вівторка, середи, четверга і п'ятниці. Відразу хочу сказати, що є більш швидкий спосіб виконати форматування цієї таблиці, але мета нашої практичної роботи полягає в тому, щоб ви відпрацювали навички форматування. Тому поки що я цей більш швидкий спосіб вам не показую, щоб ви просто попрацювали і напрацювали навички форматування. Бажаю успіхів, чекаю ваших робіт. Продовжуйте, переходьте до наступного пункту, частина чотири.